Ворожа пропаганда не робить з розумних людей ідіотів. Вона заздалегідь направлена на недалекоглядне стадо. Людина, яка не розуміє, як працює розподіл електроенергії, буде впевнена в тому, що її влада вкрала у неї світло, забуваючи про те, що ворог наносить масовані ракетні удари, а також запускає сотнями шахеди. Все, що намагається зробити ворог, це дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни, а також підбурити народ проти нашої влади. Адже саме народ є рушійною силою в нашій країні і може тиснути на нашого президента, щоб той погодився на умови ворога. Адже ворог на полі бою нічого не спроможний зробити, натомість тисне на мирне населення. Само собою, відсутність базових потреб – це світло, тепло і вода – переносить людей у стрес. Люди нервують та зляться, забуваючи про те, хто насправді робить ці проблеми. Адже проблем не було доти, доки ворог на нас не напав. Адже за такою логікою люди, які залишилися в блокадному Маріуполі без світла, тепла, їжі, води, ліків, будь-якої медицини, повинні були думати, що це саме Україна їх знищує, а не Росія. Задача росіян – зробити з чорного біле і перемкнути фокус вашої уваги, щоб ви страждали і забули, наскільки сильно ми ненавидимо їх. Адже коли ви починаєте страждати, ви перестаєте боротися, боротися проти ворога, який прийшов вбивати наш народ. Тому ваша задача як свідомого українця, коли ви розумієте, що у вас десь всередині поселяється зрадойобчик, придушити його в собі і розуміти, що ворог робить все можливе і неможливе, щоб перемогти. І війна не тільки на полі бою, війна в коментарях, війна у відео, війна скрізь, де тільки можна, для того, щоб перемогти українців. Будьте стійкими, тримайтеся і знайте, хто наш ворог.